Вітаю вас, друзі! Якщо ви колись дивилися серіал «Російське кадетство», ну, частина українців його дивилася іще до початку війни, то ви, певно, пам'ятаєте оцього персонажа.
Врезать бы тебе еще разок по роже, да неохота.
Минають роки, Росія напала на Україну, кадети перетворюються на пакети, а ось оцей актор Борис Корчевников, який грав Сініцина, остаточно здурів.
Что же такое тогда наша Родина, если за нее кто-то отдает жизнь? А я ее, значит, не люблю. Но если она стоит того, что за нее жизнь отдают.
І ось оцей поїхавший абсолютно російський пропагандист приперся на нашу землю та зняв пропагандистське кіно про війну та мир.
Мы созданы для мира. Война – это всегда плохо.
А ще про російське православ'я, про те, що Путін – це мало не новий Ісус Христос, а росіяни вбивають українців, вчиняють злочин геноциду виключно заради Христа.
Ребят, встанем за Христа.
А по-другому не получится.
Don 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 don.
Воюют здесь многие солдаты, те, которые понимают, что это война э, за Христа.
Отож, як завжди, я вас закликаю підписатися просто зараз на мій канал, натиснути лайк до цього відео і залишити під ним будь-який коментар, щоби цей випуск набрав більше переглядів. І сьогодні поговоримо із вами про Корчевнікова, про Р П Ц, яка досі працює в Україні, та про непокараних окупантів і колаборантів. Почнемо із того, що у цьому пропагандистському кіно одразу пояснюється дуже простою мовою, чому українцям, які ще спілкуються російською, варто добровільно переходити на українську.
Люди говорят на одном языке, думают одним, одним и тем же языком, празднуют одни и те же праздники. Поверьте, мы очень похожи.
Якщо що, то в описі до цього відео я залишаю посилання на інший свій випуск, у якому даю практичні поради, як легко перейти на українську. Борис Корчевников разом із московським попом поперлися у Маріуполь та у Сєвєродонецьк і показали, як виглядають міста після приходу туди російської армії.
Квартиры с красивым видом на холмы, леса и терриконы становились плавильными печами, а дворы – кладбищами.
Це були нормальні міста, там жили люди, ходили на роботу, діти ходили до школи, але усе це знищила Росія. Росія вбила цих людей, а міста перетворила на руїни. Але російська армія вбивала українців там, на сході нашої країни, тому що це була війна проти Запада.
Ну вот как сегодня, ведь мы понимаем, что идет война не с Украиной даже, а с Западом.
І ось прийшли росіяни, повбивали людей, які закопані у подвір'ях своїх будинків, але при цьому пропагандисти кажуть, що отак стало набагато краще. Це ж не те, що у тій самій гнилій Європі жити.
Здесь более здоровая Атмосфера в духовном плане, чем там, в благополучных столицах.
Приїхали російські нацисти, вбили мирних людей, вбили у тому числі дітей, зруйнували абсолютно усе, що могли зруйнувати, і ставлять собі питання: а хто ж у цьому винен?
Об этой войне. Почему она случилась? Кто в ней виноват?
Коли російські кулі та снаряди вбивають українців, то у цьому винні Європа, поганий колективний Захід, англосакси, рептилоїди і хто завгодно, тільки не сама Росія. Росія тут ні до чого, на Росію просто хочуть наговорити.
Сейчас многие кричат, допустим, Россия первая напала и так далее и тому подобное. Но мы же прекрасно с вами понимаем, что э, это только повод охаять Россию.
А, ну і ще у цьому винні самі українці, у тому, що їх вбивають росіяни, тому що українці абсолютно ні за що необґрунтовано ненавидять російських вбивць.
Как здесь, на этой земле, вдруг стала насаждаться ненависть к всему русскому.
Закріпачення українців, перетворення українців на рабів, заборони української мови, акт геноциду, голодомор, репресії проти українців, розстріляне українське відродження. І ось новітня російсько-українська війна знову ж таки із геноцидом. Взагалі не ясно, чому це українцям не подобається.
Они там так, такие злые на нас, на всех, на Россию, на нас. Я не знаю, от чего так. Ну, злые там ужас. Не, они разговаривать не хотят.
І ось оскільки українці не люблять росіян за те, що росіяни вбивають українців, українців усіх треба знищити, вирізати, зробити іще один акт геноциду. Про це пропагандист прямо розмовляє із московським попом.
Интересный способ испытания веры. Пойди и вырежи, уничтожь народ. Почему-то сейчас, читая это, я вспомнил Майдан четырнадцатого года.
Нічого незвичайного, це просто російська так звана православна церква. Це цілком нормально для церкви закликати вирізати, знищити цілу націю. Це ж аж ніяк не схоже на нацизм. Ви що? Вони ж денацифікатори. А Владімір Путін, він сам посланник Ісуса Христа.
Им дана власть соблюдать закон божественный. То есть они имеют право на то, чтобы карать Пресекать земные судьбы.
Путіну взагалі можна абсолютно усе. Можна катувати, можна красти, можна брехати, можна водити дітей до свого бункера, а можна іще вбивати. Путін на це має благословення.
Многие либералы сейчас скажут, нет, даже э, правитель не имеет права лишать жизни и так далее. Нас к этому долго приучали. Но Священное Писание говорит совершенно об обратном.
Зрештою, оці людожери поговорили про те, хто ж винен у війні, хто ж винен у тому, що Росія напала на Україну, возвеличили Путіна, закликали до геноциду проти українців і добалакались до того, що, можливо, зараз їм доведеться воювати вже проти Китаю.
Может быть попущено Богом нашествие, например, китайцев, о котором пророчествовали наши святые.
Да.
Не намагайтеся, друзі, тут знайти хоч якусь логіку. Коли росіяни відкривають свого рота і щось кажуть, то там логіки зазвичай немає абсолютно. Але оцей пропагандист Корчевніков став ось отаким навіженим божевільним не учора і не позавчора. Він цілеспрямовано працює на війну проти України із дві тисячі чотирнадцятого року.
И ночевать в квартире, где, в квартире, где был портрет Гитлера. На Донбассе Прилепин воюет в рядах донецких ополченцев. Давайте дадим слово Мотороле.
Він закликав вбивати українців, він закликав до війни проти нас із вами, а потім спокійнісінько під час російсько-української війни, але іще до повномасштабного вторгнення, приїздив в Україну, до Києва на запрошення народного депутата і агента Російської Федерації Деркача, щоби взяти участь у православному фестивалі.
За деньги американских налогоплательщиков не надо э, устраивать историю, втягивать церковь в политику.
Ні, ну чекай. Ну, дивіться, він просто називав.
Это было исключительно мероприятие церковное.
Фестивалі У П Ц М П, а по факту Р П Ц, яка досі працює в Україні. А ще Корчевніков приїздив до нас вдруге на запрошення дружини Медведчука, щоби знятися вже у її фільмі. І ще тоді я особисто звертався до Служби безпеки України із заявою про вчинення кримінальних правопорушень з боку Корчевнікова. Було відкрито кримінальне провадження, але згодом його просто закрили. Не Корчевнікова, кримінальне провадження, тому що не знайшли жодних ознак кримінальних правопорушень. І таким чином Корчевніков лишився безкарним, а в'їзд йому заборонили аж пізніше, коли вже просто здійнявся величезний скандал. І що тепер? Тепер Корчевніков знову приїздить на територію України, на тимчасово окуповану територію, та знімає безкарно свої антиукраїнські фільми. Хоча міг би сидіти, наприклад, в українській в'язниці або потрапити на обмін. А його дружки із Р П Ц, які ховаються за вивіскою У П Ц М П, Зараз отримують підозри або вироки за те, що допомагають російським загарбникам вбивати українців. Під час обшуків у них знаходять антидержавну, антиукраїнську літературу та прапори окупантів. І ось отут, друзі, ми із вами, усе українське суспільство, маємо зробити висновки. Висновок перший полягає у тому, що жодної російської так званої православної церкви в Україні бути не має. РПЦшні попи, які їздять і знімають ось отакі фільми, як ви щойно бачили, і попи, які перебувають в Україні і допомагають агресору, це попи з однієї структури. І ця антидержавна структура має бути заборонена в Україні. Висновок другий полягає у тому, що зло завжди потрібно карати. Якщо до нас приїздить Корчевніков і ми його не саджаємо до в'язниці, це означає, що наша держава працює не на наші інтереси. Дуже добре, що зараз ситуація виправляється, наче, ну, заарештували Медведчука, у інших колаборантів є проблеми, але водночас у нас досі лишаються абсолютно безкарними Портнов, Мураєв, Бойко, який сидить у парламенті, або Нестор Шуфрич. Я не розумію, чому вони усі уникли покарання. Я не розумію, чому наша держава нічого абсолютно із ними не робить. Я не розумію, чому ті люди, які працювали на агресора, далі можуть взагалі приймати якісь закони у нашій країні. Але я знаю, друзі, що це виправиться. Я знаю, що ми не будемо далі ставати на одні й ті самі граблі. І я знаю, що після нашої перемоги безкарним не залишиться ніхто. І наше із вами завдання як суспільства про все це пам'ятати і добиватися у майбутньому результатів.